Доброго дня, вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, сьогодні таку ремарочку зроблю невелику. Прийшлося мені на своєму каналі, знаєте, поставити деякі слова, такі, як то, знаєте, називають тригерні, <laughs> тому що дуже багато взагалі якихось трохи неадекватних людей, а може навіть і не трохи, які пишуть коментарі. Тому я позадавала деякі слова, які будуть відсіювати автоматично ці коментарі. Просто вже, знаєте, немає сил боротися з цим усім. Люди якісь просто скаженіють. Я не знаю. Ну, тому <laughs> це така вже, знаєте, як то превентивна мера. Вже просто не знаєш, як боротися з цим усім. Я думаю, боже, так у мене 600 плюс підписників, а у людей, у яких їх 220 тисяч, 30 тисяч, чи що там происходить на цих каналах. Тому що у нас люди, знаєте, проблема української нації, мені здається, в тому, що люди не мають поваги один до одного взагалі. Вони не мають поваги до політичної думки, <clears throat> вони не мають поваги до якогось вибору людини, розумієте? Тобто, ну, я не знаю, чи це робиться за гроші, чи це робиться, тому що людина просто, ну, в силу своєї невічливості, темноти якоїсь, я не знаю, на що люди це роблять. Ну, я не хочу навіть це вдаватися, але от, ну, буду дивитися, наскільки це буде, ну, взагалі спрацьовувати, тому що вже дійшло до того, що посипалися погрози. Тому, ну, не знаю. Так, окей, давайте, знаєте, що сьогодні подивимося. Якось я, ну, декілька днів назад мелькали от такі якісь новини про те, що війна може закінчитися раптово, війна може закінчитися там, типу, дуже якось несподівано і так далі. От наскільки це правда, що війна може закінчитися раптово? Наскільки от це правда, що війна в Україні може взяти і закінчитися раптово і неочікувано? Наскільки це правда?
Ну, якщо ми сядемо за стіл переговорів, якщо ми будемо зговорчивими, то, можливо, це якось буде підходити до свого завершення, але, знаєте, ну, тут триплет взагалі говорить, що наші очікування по королеві кубків, далі йде 5 мечів, це карта, яка говорить про, взагалі це карта війни от в інших колодах, а тут вона показує дестабілізацію, нестабільне положення і закривається карта 8 кубків, тобто карта руху. Я не бачу тут закінчення того, що це може от взяти і різко закінчитися. Тобто є, просто тут зміна, знаєте, форми йде. Якщо, наприклад, 8 кубків говорить за те, що ти полишаєш одне і рухаєшся до іншого, то це якраз от ти полишаєш якби активну сторону війни, тобто і сідаєш за стіл переговорів. От болісний рух, який ти, і болісний вибір, який ти приймаєш для себе сам по 8 кубків. І королева мечів говорить про те, що це от якраз можливість прорахувати кроки, оцінити кроки, щоб домовитися, щоб якийсь союз стартував, щоб якесь нове починання стартувало. Але такого різкого закінчення з ні з того, ні з сього я тут не бачу. Відкрий мені 8 кубків. Зірка випадає. Що зірка? Ну, знаєте, це от або руйнування планів якихось, ну, таких, які у нас є на даний момент. Ну, тобто рух до своєї... Ну, якщо ми не можемо закінчити це різко, тому що ми рухаємося до своєї цілі. Якщо ми підписуємося на щось інше, то чимся, ну, першою якоюсь своєю ціллю треба пожертвувати, від неї потрібно відмовитися. Тобто тут або-або, тут немає такого проміжкового варіанту, що війна закінчилася і ми задоволені з того, що вона різко закінчилася. А чому взагалі от ця тема піднімається в інтернет-просторі, чому взагалі от закидується це все? Оця інформація на рахунок різкого закінчення, можливості різкого закінчення війни в Україні. Чому взагалі ця інформація от з'явилася?
Ну, це якийсь інструмент, знаєте, психологічної гри. Випадає двійка мечів на дні колоди, двійка мечів говорить за те, що є якісь противоборствуючі сили, є якісь дуальні питання, на рахунок яких неможливо прийняти рішення. І тому, ну, і ще тут має місце от 9 мечів, 9 мечів говорить про якесь емоційне залякування. Я відкриваю 9 мечів, випадає король кубків. Це, знаєте, от гра на емоціях. От дійсно якось от маніпулювання цим усім, що от якось можна це все все-таки завершити. А про що король кубків? Ну тут, <clears throat> щоб завершити, щоб ви, так як там, як і там 8 кубків випадало, тобто, щоб вступити в якусь нову фазу, треба закінчити щось старе, тобто від чогось відмовитися. І нам, я так розумію, страшно, як це все буде виглядати, як це все, ну, от, знаєте, от, ми ж боїмося цих перемовин, тому що ми розуміємо, з ким ми будемо розмовляти. Відкрий мені, дурня. І знаєте, нас лякає от наш минулий досвід по відлюднику, це те, що стосується якихось от того, що було в минулому. І нас лякає те, що може бути точно так само, як було це в минулому, тобто щось на кшталт підписання Мінська 3. Тому ми не сприймаємо, ну, тобто це було, це, знаєте, було закинуто, що може так от статися, щоб просто подивитися, як люди будуть реагувати на цю інформацію. Але швидкого закінчення війни, ну, якщо не відмовитися від чогось, його просто не може статися. Тобто тут треба змінювати форму, або ти по 8 кубків відмовляєшся, приймаєш ситуацію, яка вона є, ну, тобто, щоб прекратилися ці всі обстріли, все, ти приймаєш рішення, наприклад, йти на інший етап, а інший етап – це перемовини. Так що закінчення війни швидке, я так розумію, можливо лише от підписанням таких домовленостей. Ну, ця колода, я робила просто вчора розклад на ній. А сьогодні це питання на ній не дивлюсь. Вона взагалі мені показала, що швидке закінчення війни – це ілюзія. Прямо, от, знаєте, без можливих... Ну, тут так само, тільки трохи більш розмито сказано.
І ще, знаєте, хотіла подивитися оце одне таке питання, вже стосується саміту цього в Вільнюсі. Зеленський, коли їхав на цей саміт, написав гнівний пост. Його цей гнівний пост всі тепер до цього гнівного поста приписують цьому посту, ну, психологічний тиск і маніпуляцію. Тому давайте запитаємо так. Як сприйняли партнери НАТО оцей пост Зеленського? Чи дійсно вони були злі? От які в них, які емоції викликав цей пост Зеленського перед тим, як він виїжджав на саміт НАТО, в такій маніпулятивній і дуже різкій манері? Як партнери по НАТО сприйняли взагалі оцей пост? Щоб прояснити. Ну, маніпуляція і тиск. Так вони це сприйняли. Ну, відкрий мені 10 мечів. Ну, 10 мечів в цій колоді карта така деструкції. Тобто, знаєте, вони дуже ж ніжні сильно. І у них таке враження, що вони не військовий альянс, а політичний. Тому для них це прозвучало дуже якось, як будто би на них тиснуть і ними маніпулюють. Ну, тобто, отак от. А про що 6 жезлов? Ну, і що сильно це було, знаєте, на всеуслышание сказано, тобто по 6 жезлів це коли пафосно, помпезно. І вони це сприйняли, що саме через те, що, ну, знаєте, не скриває це все було зроблено, тобто не їм там персонально це сказано, а на широкий загал, то це було сприйнято як маніпуляція. Ну, от випадає 10 пентаклів, тобто максимальний тиск, як максимальний тиск, як максимальна можливість дотиснути. Ну і випадає на дьявола 3 пентакля, тобто це от вони сприйняли це як такий, знаєте, психологічний хід, психологічну роботу, психологічно прорахований крок. Тобто вони розуміють, що це от така, ну, як заява ця, вона політична, але це вони розуміють, з яким умислом воно було зроблено, що це от іменно як маніпуляція. І ну, я зрозуміла, що вони І чи вплинула ця заява взагалі от Зеленського, те, що він в себе виклав перед тим, як їхати на цей саміт, оця провокативна така заява на рахунок прийняття України в НАТО, чи вплинула ця заява на результат взагалі, от, який винесли на цьому саміті, на кінцевий результат? Чи вплинула оцей пост на кінцевий результат на саміті? Навіть, знаєте, ну да, давайте подивимося, не так питання задала, ну ладно. Ну ні, не вплинула. А як вплинула? Ілюзія випадає. Не вплинула, ну, типу, вони ж якось там у них газети зреагували на це все. Тобто, якщо ми задавали питання, чи вплинуло, випадає 7 кубків, не вплинуло ніяк. Тобто, я так розумію, а чому ця тема тоді максимально навколо цього поста ну, сосредоточена? Чому така прикута увага до цього поста? Якщо це не чинить ніякого впливу на результати саміту, то чому тоді така увага до цього поста і журналістів, наприклад? Чому така увага журналістів до цього поста, якщо він не вплинув на рішення кінцеве НАТО? Чому така увага? Ну, тому що, по-перше, карта «Сім жезлів» в цій колоді, вони самі ще не знають, яке буде рішення. Тому що сьогодні другий день, і сьогодні якраз день прийняття остаточних рішень. Тобто вони самі не знають, що чого чекати. Але по тузу пентаклів вони, знаєте, просто користуються шансом, щоб ну, продвигати тему цю. Вони ж ну, працюють, роботу свою роблять, тобто по колесниці вони продвигають свій наратив, вони роблять свою роботу. А про що 9 пентаклів на дні колоди? Ну і випадає карта закоханих, тобто вони, як знаєте, це кожен вирішує, що йому говорити для того, щоб бути, наприклад, на перших шпальтах, там, якщо за журналістів говорити. Тобто відпрацьовують кожен те, що вважає для себе нужним. Ну, тобто 9 пентаклів – це карта, коли ти можеш скористатися шансом і можеш, наприклад, Ну, якось скористатися ситуацією в свою користь. І так як на неї випадають закохані, тобто кожен журналіст або кожна журналістська спільнота, вона сама для себе вирішує, як подавати цю інформацію. От і все. Хоча по факту вони самі не знають, як це все. Але їм треба просувати свій канал, от, ну, свій канал, свій наратив, і тому вони отак от заявляють, ну, щоб воно рухалося по колесниці, вони от прийняли рішення, ну, викрутити це отак от. Відкрий мені колесницю. Ну, випадає 9 кубків, тобто, щоб підігріти аудиторію, щоб заявити на всеуслышання, щоб розкрутити, підняти це все, розумієте, отак от. А на саме рішення воно не впливає ніяк. Я так розумію, що це рішення воно було вже прийняте, в принципі, достатньо давно і воно було очікуване. Так що, ну, заява Зеленського, можливо, хто і ну, рахує, що це якось не тактично було. Ну, це вже справа кожного, знаєте. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.